Перед ударом ракетами «Нептун» по Новоросійську у зоні ураження могли бути до семи пускових установок С чотириста. Про це пише осінт-аналітик Ем Ті Андерсон. Давайте далі більше побачимо на відео. Напередодні удару ракетами «Нептун» по Новоросійську в зоні ураження, ймовірно, перебувало до семи пускових установок С чотириста. Про це пише осінт-аналітик Ем Ті Андерсон. І якщо це підтвердиться, йдеться про найбільший одночасний удар по російських системах протиповітряної оборони. Поки що немає більше деталей. Гадаю, що згодом, може, ми почуємо їх. Проте, якщо це правда, то які фактори могли забезпечити успішне проникнення ракет «Нептун» у зону, де розміщувалися пускові установки С чотириста, і які наслідки потенційні для російської протиповітряної оборони матиме ймовірне знищення одразу кількох установок С чотириста у прибережній зоні, на вашу думку?
Ну, по-перше, треба розібратися про структуру зенітно-ракетного комплексу. Тобто головними елементами в ньому є пункт управління, станція радіаційної розвідки і потім пускові установки з ракетами. Так от, треба розібратися, що основні елементи, ну, в першу чергу, пункт управління і ця радіаційна станція, вони пошкоджені чи ні. А пускові установки з ракетами все рівно буде там пошкоджено сім, а ще три залишилось, і зенітно-ракетний комплекс буде працювати. Тому потрібна дорозвідка, отримати інформацію, що відносно того, що все ж комплекс виведений зі строю. А це не тільки по пусковим установкам з ракетами, а дуже важливо от такі елементи, які є пункт управління, і ще раз кажу, і радіаційна станція розвідки, яка забезпечує інформацію. По-любому, результат, який був досягнутий, тобто Нептун цей далекобійний, а я тут хотів би нагадати, що модифікації їх три, тобто первинний Нептун, який на двісті вісімдесят кілометрів, берег корабель, і яким було потоплено, участь там в комплексі було крейсер «Москва», ще раз нагадати про це. Потім модифікація саме ця, тобто це далекобійний на дальності до тисячі кілометрів, і вже там і по Туапсе наносили удари, по Новоросійську, тобто кілометрів на шістсот, це було по-бойовому підтверджено. В принципі, на тисячу це дуже добре. І ще тут можна додати, оскільки комплексно було застосовано, що Нептунам вдалося проводити масштабування, тобто випуск цих ракет цієї модифікації. І третій, так званий товста, товстун, товста ракета, яка додасть і бойову частину, потужність її, і далекобійність в комплексі йде. Тобто робота над нашим ракетним озброєнням, а взагалі у нас є програма з двадцять, ракета з двадцять другого року, і де різні роботи відбуваються. І тут треба мати на увазі і ракетні наші різні комплекси, крилаті ракети, балістичні ракети і ракети-дрони. Для ефективного нанесення ударів по об'єктам противника нам не вистачає саме ракетної потужності і ракетної швидкості. Найбільш швидка балістика. У нас іспити проводились по бойовому, ну і багато що було представлено, але питання у тому, що, мабуть, частку цих програм ворогу вдалося призупинити тимчасово, тому що вони проводять розвідку, де саме відбувається масштабування якимись підприємствами, це різні види розвідки, і космічний, повітряний, агентурний, і наносять удари, щоб зупиняти. Так от, ми бачимо, що по Нептуну їм це зробити не вдалося, і він застосовується, і застосовується досить ефективно. І там тут питання у тому, що потужність дрони все ж там, ну, сто - сто п'ятдесят, різні типи, різна потужність бойової частини, а тут уже йде там двісті п'ятдесят, двісті, е, півтони. Це суттєво, і тому враження такою потугою об'єкта, особливо які вони пов'язані з паливно-мастильними матеріалами, пожежі, ефект такий, як ми бачимо в Новоросійську, і це дуже добре. Тобто ми бачимо, що додається цей ракетний компонент, і ефективність зростає нанесення ударів по цим об'єктам.
Пане Ігоре, от якщо ви говорите про українську балістику, я пам'ятаю, що директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак повідомляв, що українська балістична ракета «Сапсан» успішно пройшла бойове випробування у травні двадцять п'ятого року і переходить до серійного виробництва. Ми часто з вами чуємо і про «Нептуни», і про «Фламінго», і про інші ракети. От що зараз відомо про «Сапсан», про які не так часто нині згадують?
Стан його іспитів був доведений до вже комплексу іспиту ракети. Це ж не тільки ракета, а повинен бути пункт управління відповідний, і пункт управління батарейний, і дивізіонний, і іспити відповідні пройшли, але, можливо, потім ворогу вдалося з'ясувати дещо і як, і, ну, деякий час інформації з цього приводу і застосування теж а, немає.
Ну, ми знаємо Фламінго, коли було анонсовано, а потім, коли вже зараз бачимо, що по іншим об'єктам почалися застосування Фламінго, застосування Нептунів, це дуже добре, Рути, це ракета, дрон. Ну, по іншим йде чи в стадії якби іспитів, чи потрібно, щоб було ефективне застосування, повинно бути мінімум десятки такого роду ракет. Тому що це не просто пустити одне на досягнення цілі. Тут треба мати на увазі, що, наприклад, по нашим дронам статистика показує, що якщо, скажімо, двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків вони досягають цілі, вражають, то це дуже гарний результат. Уявляєте, значить, за рахунок того, що є там протиповітряна, протиракетна оборона, то ворогу вдається, причому зворотні. І у нас ми збиваємо велику кількість, можна подивитися по цим об'єктам, по яким наноситься. І, тобто, те, що є ракета, вже її можна застосовувати, ще треба доводити, щоб там яким чином ця ракета, ракета-дрон буде долати протиповітряну систему протиповітряної протиракетної оборони. Тобто там покривається відповідними фарбами, які поглинають енергію від радіаційних станцій. Тобто має можливості декілька систем наведення. Вот, і тут порівнюють, наприклад, Фламінго і американський комплекс. В американському комплексі там аж три системи наведення, і тому його застосування в локальних війнах показувало, що він діє дуже ефективно. Тобто сама по собі, що от вироблення ракети, яка на три тисячі, що там, тільки вона в повітрі може бути, це ще не досягнення мети, але, значить, наші фахівці, ракетники вивчають оборону ворожу, вивчають шляхи, яким чином її долати, і, значить, застосовують. Застосування найбільш ефективне – це сполучення е, ударних дронів і ракетного озброєння. Ну, на жаль, ворог це знає, і по нашим об'єктам ми бачимо, що, як правило, ну, масовані це, це на півтисячі е, повітряних цілей, з яких десь там останні чотириста п'ятдесят дронів різних три типів безпілотних ударних апаратів, е, от, і півсотні ракет різного, е, різних типів, але оскільки вони теж знають, що у нас не дуже багато батарей, ну, Петріот в даному випадку, з протиракетними можливостями, то застосовують е, доля, скажімо, своєї балістики більше зараз, тобто розвідують, б'ють по тим об'єктам, де у нас, скоріше всього, немає цих батарей І тому це протистояння, боротьба, вона продовжується далі. Питання для нас ці новітні технології і розробки масштабувати, виробляти і застосовувати, причому робити це якомога швидше.
Пане Ігоре, і до нових повідомлень від Генерального штабу Збройних сил України. Українські сили оборони завдали серію високоточних ударів по важливих військових та інфраструктурних об'єктах Російської Федерації. За даними військових, українські підрозділи уразили Рязанський нафтопереробний завод, який виробляє бензин, дизель, скраплений газ та близько там цифра звучала вісімсот сорок тисяч тонн авіаційного газу Т С один на рік. Саме його використовують російсько-повітряні космічні сили. І на території заводу було зафіксовано численні вибухи, масштабну пожежу. Крім того, Зе Ес У знищили радіолокаційну станцію «Небо-У» на тимчасово окупованій території Криму, одну із ключових систем російського радіолокаційного спостереження. Наскільки це послабить можливості ворога і завдавати ракетно-бомбові удари, якщо ми говоримо про тут Рязанський нафтопереробний завод, і про станцію «Небо-У», яка була уражена на території тимчасово окупованого півострова Крим?
Ну і інше досягається за рахунок всього того, про, про що ми з вами говорили, тобто додається до досить розвинутих у нас зброї в вигляді дронів різних типів, ударних в першу чергу, ще і ракетне озброєння. Причому таке співлучення і застосування спільне вже більш по, по часу відбувається на, по об'єктам на тимчасово окупованому Криму. І там, ну, ми пам'ятаємо, Феодосії, склад відповідний найбільший паливо-мастильних матеріалів, але там до того наносились удари по пунктам управління, по аеродромам, по, значить, цим структурам Чорноморського флоту, що привело до цього, до того, що загнали їх там в Новоросійськ, а зараз дістали і до Новоросійська, і це дуже важливо. Але цей напрям ефективний в зв'язку з цим. А тепер ми нарощуємо свої можливості про нанесення, причому не тільки дронової, ударної, але й ракетною зброєю по об'єктам глибини Російської Федерації. Тут обіцяли якби союзники, але союзники, росіяни, можливо, тиснуть на них, там той же Німеччині, що якщо тільки розберуться, що будуть Тауруси, то будуть бити по німецьким там мостам, ну і так далі. Це зрозуміло, і північні країни, які е, лякалки від Російської Федерації різні, вони говорили про фінансування, що будуть наносити, але відбувається, це не робиться. Тепер, якщо чиясь зброя, яка буде застосована, значить, України по Російській Федерації, будуть сприймати як застосування від цих країн, де виробляється і чи від яких надається. Але так чи інакше, поки у нас ну, не так швидко, як хотілося би, ми бачимо, додається наше ракетне озброєння, тобто це і «Фламінго», це і «Нептуни», довгі, і робота над третьою модернізацією, Товстун, цей Нептун варіант. Ну і далі я теж думаю, що продовжується робота по, по іншим комплексам, але є різні причини, тому що ще вони не включені до, до безпосередніх дій. Робота йде. Росіяни зі свого боку роблять все, щоб зірвати, сповільнити, знищити. Ну, але це умови війни, і в цих умовах Україна все ж виробляє такого роду зброю і передає її нашим силам оборони України для виконання завдань.
За це ми і вдячні, і дякуємо усім тим, хто дотичний до таких операцій по території Російської Федерації і на тимчасово окупованих територіях. Те, що працює на ворога, воно знищується і буде знищуватися і надалі. Пане Ігоре, до ситуації на полі бою перейдемо, тому що сьогодні з'явилася інформація, що російські окупанти здійснили штурм Новопавлівки Дніпропетровської області. Загарбники скористалися погодними умовами і, як повідомляє моніторинговий проєкт Deep State, користуючись саме туманом, російські окупанти навели понтонну переправу між Ялтою та Дачним і переправили близько десяти одиниць техніки. На жаль, їх було пізно виявлено, тому противник зумів в центральній та південній частині села розосередити десант, який розбігся по укриттях. На вашу думку, які фактори могли спричинити запізніле виявлення переправи та техніки? Чому противнику злагоджено та швидко вдалося здійснити розгортання десанту в центрі на, на півдні населеного пункту? І чому саме цей напрямок був обраний ворогом для спроби локального прориву? Тут вам слово, пане Ігоре, ми, звісно, зараз продемонструємо це на карті Deep State для того, щоб наші глядачі зрозуміли, про саме який відтинок фронту йдеться і наскільки це змінювалося за останні дні пересування.
Давайте. Тут, ну, з цього приводу я хотів сказати, що Дніпропетровщина вже декілька місяців є об'єктом проведення бойових дій відповідних, і це не підлягає до двох стратегій, по яким вони борються за те, щоб захопити наші території, тобто чотири області по незаконно зміненій конституції, бої за, за захоплення їх, так, і друге – це формування санітарних і буферних зон. Дніпропетровщина якби не підпадає під те і інше, але оскільки вони угрупуванням, те, яке формувалось там на сто десять спочатку тисяч навколо Покровська, і взяли цей напрям, були зосереджені на обороні Покровська, Мирнограда, скажімо, а вони пройшли далі, перетнули кордон Дніпропетровської області і стали далі просуватися. І за місяці два, вересень і жовтень, найбільше е, захоплення території, на жаль, е, значить, наших було на Дніпропетровщині. Бачите, ви показуєте, як просуваються і вони якби далі.
І, значить, ну а потім спрацьовує військовий підхід, пов'язаний з тим, що якщо на якомусь напрямі вдається просуватися далі, то там треба і зосереджуватися. І вони це почали робити. Даже з пару бригад знімали з Покровського напрямку і кидали на Дніпропетровщину, щоб підтримувати темп просування там. Ну а за останній, скажімо, тиждень і ще і раніше, там два місяці назад перекидали ресурси на в Запорізьку область, а в останній тиждень вони просунулися, активізували дії і ще і на Запоріжжі. Тому те, про що ви говорите, прийом відомий, тому що в ході туману, значить, вони неодноразово менше зменшується інтенсивність роботи головного нашого, нашої зброї в протистоянні, тому що, на жаль, не вистачає в першу чергу особового складу силам оборони України, ну і по озброєнню, значить, саме активність щодо знищення ефективні є ударні дрони. І в ході осінь, в ході туманів, які, значить, відбуваються, вони це використовують для того, щоб застосовувати бронетехніку, тому що якщо це робиться в звичайних погодних, скажімо, умовах, то, як правило, цю техніку неодноразово були намагання, її наші дрони спалювали. Тому вони підготувалися і не чекали погодних умов. І потім дуже швидко, оскільки зосереджено до цього було підготовлено, здійснили цю операцію. А далі, коли вони там, значить, десант цей розходиться в різних, це теж відомий прийом, чому вони не йдуть, як раніше, там з взводами, ротами чи батальйонами, а здійснюється, значить, реалізується тактика просочення, де це двійка, трійка, і проходять, і, і намагаються не проявляти себе, потім нарощується ще додатково, і таким чином відбувається таке просування. В зв'язку з тим, що у нас не вистачає особового складу, значить, в повній мірі не спрацьовує, скажімо, справедлива і повна мобілізація, не вистачає, і це головна проблема Сил оборони України на поточний час, і вона загострюється далі, то ворогу вдається проводити такого роду дії і долати наші оборонні рубежі, тому що між опорними пунктами вони таким чином проходять, використовують відповідні плащі, накидують, які не показує в нічний час, наприклад, наші дрони, якщо вони літають, да, по теплу не виявляють їх. Вот. І за рахунок, значить, застосування такої техніки відповідної, а також таких тактичних прийомів, їм вдається просуватися, на жаль, вперед.
Пане Ігоре, от продовження теми того, що відбувається в Покровську, довкола Покровська. Російське військове командування зосередилося на захопленні Покровська, а не спробах оточити ширший український плацдарм у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Таку саму думку висловили аналітики Інституту вивчення війни. Написали, що прогрес російських військ у Покровську та його околицях за останні кілька днів свідчить про те, що російські сили в Покровську приділяють пріоритетну увагу захопленню самого населеного пункту. І вони, очевидно, не зосереджені на підтримці зусиль п'ятдесят першої загальновійськової армії і закриття кишені з півночі та північного сходу з додатковою атакою з півдня, вказують в звіті. Тому чи погоджуєтеся ви з цією думкою про зміщення, можливо, не те, що пріоритетів, а цілей в російських ем, окупантів, і яким є співвідношення сил та ресурсів в загальному, на вашу думку і за вашими даними, без викриття, звісно, конкретних деталей, про те, аби ми розуміли і могли співставити?
Дивіться, ми вже з вами обговорювали це питання на прикладі Дніпропетровщини і е, об'єктів даному оборонних наших Покровськ-Мирноград. Тобто вони і раніше декілька там, і, значить, зосереджувалися на те, щоб захопити, але там досить укрі... потужні наші оборонні укріплення, і е, вирішили перевіритися в напрямки Дніпропетровщини, і коли, а там місцевість інша, степова, і наших відповідних фортифікацій, ну, не, небагато і неефективні. І тоді вони там почали просуватися, вести бойові дії в той бік, і якщо стало получатися просування, темпи найбільше, то вони стали перекидувати навіть з того ж Покровська, Дніпропетровщину, для того, щоб це відбувалося. А тепер теж той же підхід візьмемо безпосередньо по Покровську Мирнограду. Оце оточення, зусилля всі, які вони прикладали, особливо, значить, те, що на Добропіллі, це на північ від Покровська, там було вклинене, наші розсікли їх на три ділянки, північну вже ліквідували, середню там завершають, бачите, оце зелене, блакитне. От, і там е, шматочок такий район, відповідно, що їх залишається. Тобто наші там намагаються пообрізати їм логістичні шляхи, завершити цим середнім анклавом російським. Е, <clears throat> так от, е, значить, дії таким чином навколо вони не досягли. Більш того, на Добропіллі там от таке відбувається, в полон захопили їх. І в зв'язку з цим, значить, Герасимов зняв командуючого п'ятдесят першою армії. Більше того, третя армія за спиною п'ятдесят перша свій ресурс задіяла теж на виконання цих завдань, але це не привело до бажаного їм результату. І там зняли з посади командуючої армії і бригади, командира бригади, який діє теж на цьому напрямку. З одного боку, тут у них проблеми і не досягають результату. А з іншого, безпосередньо по Покровську, вони зайшли в місто з півдня, південно-західного, західного напрямку, захопили зараз уже промислову зону, і наші фактично там контролюють північ і також от між цими двома отрогами, де здійснюється логістичне забезпечення поки ще, причому між ними скоротилась відстань з п'яти до чотирьох кілометрів. І оскільки у них, значить, більше досягнень і результатів отримали безпосередньо в місті, значить, треба, це логічно з воєнної точки зору, використовувати саме там, де краще відбувається. Вот. А з тим там вони намагаються там, ну, от на Добропіллі закріплятися, окапуватися, тобто організовують відповідну оборону. А по самому місту, оскільки є такого роду просування, ну, вони це і роблять. Тобто і ця от, да, от показана на, да, да, от тут в'їзд в місто, там, значить, заправка паливно-мастильними матеріалами, те, що показує, да, дорога, оце, от бачите, вони вже перерізали цю дорогу, захопили, і наші здійснюють логістичне північність, там є Грішина, і от через це Грішина, от, і ще там північніше проходять до північніше Червоний Лиман, і, але вони його утримують під контролем поки, а у нас там поруч. І от тут проходить логістичне забезпечення, да, ще є дорога, тобто та дорога, яка була основною, вони її, на жаль, перерізали, і відбувається тих частин наших і підрозділів, які є ще на півночі Покровська, а також в Мирнограді, тому що іншого постачання фактично немає. Ну, а якщо немає логістичного забезпечення, спроможності військ, які виконують завдання, завдання, потенціал їх знижується. Ну от, на жаль, такого роду розклад відбувся, і тому вони ж реагують в ході ведення бойових дій, де, як іде. Плани, якби попередні дні, зустрічають супротив, в чомусь руйнують наші німці плани, вони шукають інші шляхи, що ми спостерігаємо і в цьому випадку.
Пане Ігоре, щиро дякую за цікаву та детальну інформацію щодо того, що відбувається і на території Російської Федерації, про наші спроможності на полі бою. Підтримуємо Сили оборони України. Шановні глядачі, ви знаєте, як це зробити. Пане Ігоре, я вам бажаю спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.